Це пункт вакцинації у міській поліклініці на Хімічній. Богдан Гевак розповідає, чергу займав зранку.
Напевно, треба було, щоб там не одна людина давала уколи, а пара давала, тоді б не було такої черги, коли зараз вже скільки там по одинадцять, десь двадцять, одинадцять двадцять, а тільки що йдуть одинадцять, десять двадцять.
Львів'янка Любов Коваль мала намір сьогодні вакцинуватися, але коли прийшла в поліклініку, передумала.
Прийшла, подивилася, де в нас кабінет вакцинації. Сьогодні дуже велика черга, я так думаю, що ну, через пару днів, як черга буде менша, я обов'язково з чоловіком прийдемо і вакцинуємося.
А це пункт вакцинації в поліклініці на Озаркевича. Сімейна лікарка Наталія Дзіг розповідає, черги залежать від того, якою вакциною щеплюють.
Найбільша кількість людей це виходить на вихідні дні. Хоча протягом наш пункт вакцинації працює до сьомої, а то й деколи й до пів восьмої, якщо, якщо є люди. Тому ми стараємося прийняти всіх людей, які приходять на вакцинацію після роботи, після шостої години, так само є скупчення більшої кількості людей. Найперше Pfizer, тому що він визнаний за кордоном, люди вакцинуються нею саме більше.
А цих дві черги до пункту вакцинації у торговому центрі. З однієї сторони стоять зареєстровані люди на щеплення, а з іншої – жива черга. Людей до медиків запускають координатори. За їхніми словами, зранку провакцинувалися понад сто охочих. Владислав Черняхович стоїть у загальній черзі близько двадцяти хвилин, чекає на другу дозу вакцини.
Я просто сьогодні напланував вакцинуватися, але була вільна хвилинка, і я вирішив, чому б ні.
Після оголошення про червону зону людей на вакцинацію побільшало, каже керівниця міського управління здоров'я Леся Кобецька. І розповідає, скільки вже вакциновано людей у Львівській громаді.
двісті дев'яносто тисяч вакцинованих першою дозою і сто дев'яносто тисяч вакцинованих другою дозою. Окрім того, хочу наголосити на тому, що ми ще розгортаємо додаткові центри вакцинації для того, щоб наші мешканці мали можливість провакцинуватися вчасно, так, для того, щоб вони могли якісь виконувати певні функції чи відвідувати ті чи інші заклади і бути захищеними.
Загалом в місті діє двадцять вісім пунктів вакцинації, з них одинадцять постійних у поліклініках та сімнадцять мобільних бригад у різних закладах міста. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.